Блажений муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч, і буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не впадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестивці, не так. Вони, як порох, що вітер змітає з лиця землі, тому не встоять нечестивці на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивців загине. Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорить до них у гніві своїм, і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою Його, сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже нині розрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господеві зі страхом і радійте йому з трепетом. Вшануйте сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його, блаженні всі, хто надіється на нього. Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене. Многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх, і зуби нечестивців сокрушиш. Від Господа спасіння, і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли я взиваю, <clears throat> почуй мене, Боже, правди моєї. В тісноті Ти давав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не загрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся.
Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо. Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість у серці моїм, від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишаться нечестиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кривожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо нема істини в устах їхніх, серце їх лукаве, гріб відкритий, гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом біжать, і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх, устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І громада народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесися. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішника, праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Господа, який спасає праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний і довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував, і повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес, і з уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його, і поставив його над творінням рук Твоїх, усе підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У беззаконнях зачатий я, блудний, не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на людинолюбство Твоє, до Тебе взиваю, Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної, але до працівників одинадцятої години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Батьківські обійми поспіши відкрити мені, спасе, хоч я прожив своє життя блудно, але не надіючись на багатство щедрот Твоїх, до Тебе, Господи, взиваю, згрішив я проти неба і перед Тобою, не відкинь нині мого зубожілого серця, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, уповання християн, молися з небесними силами до незбагненно породженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та виправлення життя, і щоб ми з вірою та любов'ю величали Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико, Вседержителю, незбагненний Боже, початок світу і прерозумна сила, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Твого Духа, Ти ради своєї безмежної милості і невимовної благості не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закон і пророків, наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина, і ним нас до світла богопізнання привів. Нехай же вуха Твої і тепер чують голос молінь наших, І дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем усю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, судді всіх, щоб не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та ввійшли в радість Його, де не вмовкає голос святковий і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну. Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.